Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу та фахівець з професійного прибирання з досвідом понад двадцяти років. Наші спікери провели вже дуже багато тренінгів на тему хімчистка м'яких меблів та мають величезний практичний досвід. Якщо ви дивитесь це відео, то вас, скоріш за все, цікавить саме хімчистка м'яких меблів. Зараз я вам коротенько розкажу, яке навчання ми пропонуємо та як воно проходить. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгової компанії і хочете навчити свій персонал. Якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства та хочете засвоїти ці практики хімчистки м'яких меблів на вашому об'єкті. Якщо ви початківець в бізнесу і тільки починаєте ваш шлях в клінінгу, вам треба знати одразу, як правильно робити хімчистку меблів. Якщо ви клінер, працюючи на компанію і хочете більше заробляти, цей курс також буде для вас корисним. Тренінг проходить в межах одного дня та складається з максимальної кількості практичних вправ. Чи потрібна вам теорія? Так, вона вам дуже-дуже потрібна, тому я вам раджу пройти спочатку онлайн-курс «Хімчистка для чайників». Ви отримаєте чіткі алгоритми, власний практичний досвід під наглядом фахівця та, що дуже важливо, знижки на хімію та обладнання, якими ви навчитесь працювати. Чи буде корисним такий практичний тренінг? Так, він безумовно буде корисним, тому що на одній локації ви можете одразу попрацювати з величезною кількістю покриттів, тому що ви одразу зможете задати питання фахівцю і отримати відповіді. Так само ви поспілкуєтесь з вашими колегами та досвід отримаєте ще й від них. Ви відпрацюєте алгоритм роботи від початку і до результату. Ви відчуєте потужність обладнання та ефективність хімії, відчуєте, як поводить себе тканина та як гарно і швидко видаляються плями. Вартість тренінгів докладно розписана на нашому сайті, тож переходьте за посиланням під відео. Заходи проходять в тренінгових центрах школи в Києві або Львові, або так само на локаціях партнерів. В якості екзамену ви здаєте теорію та виконану вами роботу, і тільки після цього отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. З програмою тренінгу «Хімчистка м'яких меблів» ви можете докладно ознайомитись на нашому сайті. Дивіться нижче на сторінці або переходьте за посиланням. Всім щасливо, до зустрічі на тренінгу!